Карточки ТІЄ вже видають до березня 27-го року. Сьогодні наші клієнти подавались в Валенсії і отримали ось такий документ, на якому написано, що їх пластик буде дійсний до березня 27-го. А що це означає? Це означає те, що як мінімум до березня 27-го ви точно можете отримати документи в Іспанії, не тільки тимчасовий захист, а й карту резидента, яка вам буде давати змогу виїжджати і повертатися з-за кордону, ну а також отримувати ряд послуг тут в Іспанії. До речі, якщо ви цю карточку ще не обмінювали, ну, до прикладу, вона у вас там до 24-го року, то я радив би зараз піти і обміняти, поки не буде великих черг, бо в березні 26-го року, ну, десь так 200 тисяч українців підуть обмінювати ці карточки, і, як ви вже зрозуміли, черга буде немала. Тому радив би це зробити саме зараз. Ну, а якщо ви не хочете саме заморочуватись цими процесами, щоб вам хтось заповнив все, знайшов ту сіту, то ви можете звернутися до нас. У нас є така змога допомогти в цих питаннях. Ну і підписуйтесь, якщо ще не на цьому каналі.